Божий народився, звершилась радісна подія, о земле стомлена, прокинься. Поглянь, як ангели радіють над віфлеємськими полями, їх співи радісно лунають, це урочистими піснями. Царя царів вони вітають, нехай ця радісна новина розвіє смуток і тривогу за те, що Бог послав нам сина. Ми дружньо скажемо: слава Богу!
Темної ночі зорі засяли, ангели людям радісті звіщали. У Вифлеємі, в стайні, на сіні Христос родився усім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Зіронька на небі ясно засіяла, і з Різдвом Христовим людство привітала. Віра і надія в серці поселилась. Пастухи Ісусу щиро поклонились. Хоч роки минули, зірочка засяє, з Різдвом Христовим вас щирі вітає.
У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій людському.